Зараз спілкуємося з Євгеном Вольновим, співзасновником «ДрукАрмії». Євгена, ви з нами. Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Давайте розповідайте, що ви, хто ви, що це, те, що це таке «ДрукАрмія», де воюєте?
Дивіться, як і багато речей в нашій країні, це волонтерство. Це волонтерська частина В П К. Тому що такі речі не виробляє "УкрОборонПром", такі речі виробляють звичайні громадяни, в яких є вдома три де принтер. Без такої штуки
Хочу сказати нашим... Дару, Євген, даруйте, я хочу сказати, що це не соковижималка. От, але сок, але сік, але сік вона вижимати може з москаля.
так, це вичавлює сік з мос-, сік з москалів, і всім подобається бачити ці відоси, тому всі мають долучитись. Тому що, по-перше, ніхто, крім нас, цього не зробить. По-друге, з того боку також друкують, і їх більше. Тому кожен з нас.
Євгена, Євгена, уточніть, Євгена, будь ласка, уточніть, які відоси? Уточніть, які відоси.
Відоси, коли ми бачимо, щось злітає з коптерів вниз.
О.
Всі полюбляють такі відоси.
Скиди. Скиди.
Скину, скид, так, системи скиду, хвости, всі ці речі друкуються на три де принтерах друкарями ДрукАрмії. Друкарі друкармії це друкують, збирають, виготовляють такі принади, забезпечують цим військових безкоштовно. Тому вони також друкують, і ми маємо працювати за п'ятьох, бо їх більше, ніж нас, розумієте? Це не важко. Це може встановити собі і дитина, і дружина, і люди похилого віку. Це не дуже важко і це не дуже дорого.
Ви зараз маєте на увазі встановити, е, встановити ці от три де принтери, які друкують із пластику оці от системи скидів, там не знаю, що там ще друкуєте, хвостовики.
Ви зараз так.
Взагалі, які, які, яка номенклатура цього всього, що ви друкуєте?
Дивіться, складається та дозволяє нашим пілотам встановити тут дрон і стартувати безпечно. Бо зараз їм доведеться використовувати або руки, або якісь патички, або цегли. Це незручно і це небезпечно в першу чергу. Е, навіть якщо в людини немає можливості встановити собі три де принтер, вона може долучитись до друкармії як рекрутер та долучати до друкармії людей з три де принтерами. Навіть якщо ви за кордоном, ви можете або встановити три де принтер в Україні в своїх друзів або в наших друкарів, або друкувати за кордоном та надсилати маршруткою, або ще чимось, багато чого їде до України, це не проблема.
Скажіть, будь ласка, от хто розробляє ці скиди, оці всі речі, про які ви зараз показуєте? Це ваша розробка, чи ви десь берете ці креслення, потім надаєте тим, хто це друкує? От в який спосіб це відбувається?
Це колективний труд. Це колективний труд. В Україні дуже багато людей, які розуміються на інженеруванні та розробці чогось. Є моделери, які в спеціальних програмах це розробляють. Дуже часто звертаються військові і кажуть, в нас є питання, ось розміри, будь ласка, розробіть. І ми це робимо, відправляємо, тестуємо і потім вже запускаємо в серію, щоб інші військові також могли це замовити.
Я так розумію, що ви виконуєте роль такого собі логістично-інженерного центру, який акумулює замовлення, який розподіляє замовлення, який стежить за, ну, власне, за, за логістикою переміщення. Тобто це величезний труд. А скільки у вас тоді працює в цій друкармії?
Е, дивіться, наразі ми маємо біля чотирьохсот друкарів, які мають більше вісімсот принтерів. Але цього замало, тому що потреби Збройних сил, вони більші, ніж зараз ми можемо зробити. В нас є дуже, наш, наш плюс дуже великий – це автоматизація. Кращі українські айтішники розробили систему, яка дозволяє робити це автоматично, і нам не потрібна людина, яка буде це робити самостійно. Є куратори якихось моделей, виробів і так далі, але все одно тут велику е, роль відіграє саме автоматизація. Тому що є у всьому світі відомі українські айтішники, е, і є їх результат як друкармія.
Тобто зараз фактично, от ви говорите про те, що руками технічно не треба нічого робити. Фактично є, якщо три де принтер у когось, він підключений до е, мережі, до комп'ютера. Комп'ютер отримує графічно там якесь завдання, так? І три де принтер починає працювати.
Не зовсім. Людина має, людина, людина, яка оператор три де принтеру, так, вона має завантажити файл, але всю ту інформацію, технічне завдання, кількість, нюанси друку, вона це все отримує автоматично з системи, і тому ми можемо набрати дуже велику кількість друкарів. Тобто зараз, наприклад, у нас там чотириста друкарів, їх може бути чотири тисячі, і наша система з цим впорається.
Ви маєте на увазі система саме постачання інформації, саме от, система логістики.
Автоматизація, так. Так, в, е, платформа, на якій обмінюються інформацією виробники, друкарі, куратори, військові.
Так. А ця платформа – це ваш сайт чи це якісь інші джерела?
Так, це сайт, це сайт, який створено, я ж кажу, українськими айтішниками, це система розроблена конкретно під цю задачу, під друкармію.
А ваші е, друкарі, от ви кажете, їх там чотириста приблизно по, по всій Україні, десь близько, сказали ви, вісімсот друкарських станків цих три де принтерів. Наскільки це взагалі дороге задоволення встановити три де принтер? Яких він розмірів, взагалі, які задачі може виконувати?
Ну, ви вже показували в себе в сюжеті, з десять тисяч гривень вистачить, щоб встановити собі принтер. Пластик коштує триста п'ятдесят — чотириста гривень за кілограм. Важливо розуміти, дивіться, ось це ковпачки для Старлінка. Ця штука надрукувати коштує сім гривень. На той кілограм, на триста п'ятдесят гривень, можна надрукувати сімдесят сім комплектів. І таким чином врятувати військових від втрати зв'язку і від е, необхідності витратити триста вісімдесят п'ять тисяч гривень, бо один кабель коштує п'ять тисяч гривень, розумієте? Це і є ефективність друкармії.
Ви е, ці задачі отримуєте від військових, так? Ви, в принципі, співпрацюєте конкретно з якимись підрозділами, чи ви, наприклад, з якимось координаційним центром Генерального штабу, от з ким ви співпрацюєте? Чи от, ну це ж можна просто вас порвати, даруйте, е, у нас скільки бригад, скільки підрозділів, у кожного є е, Б П Л А, і це кожному потрібно, це просто неймовірно.
Саме так, величезна кількість замовлень кожного дня. Дуже багато замовлень від аеророзвідки, від е, крупних підрозділів або якихось, е, ну, від усіх насправді. Тобто в нас всі військові, і, і танкісти, і пілоти, і медики, парамедики, для них також ми виробляємо е, номенклатуру виробів, які їм потрібні. Всі, всі, всі захисники України. Нам все одно, хто, хто які це там, або це С С О, або це аеророзвідка, або це е, десантура, або хтось інший. Все одно, якщо ти захищаєш Україну, ми робимо інструменти, які ти можеш отримати в друкармії безкоштовно.
А яка ж тоді черга до вас, Жень?
Яка ж? Ну, дивіться, ми намагаємось збільшити кількість друкарів, щоб зменшити цю чергу. І, в принципі, ну, вона є невеличка черга на якісь складні вироби, але все одно ми над цим працюємо, друкуємо. Люди друкують, які друкарі в друкармії, вони друкують цілодобово.
Ну, ви кажете, складні.
Ви кажете...
От ми розуміємо, що, що є прості, гаразд, ці от скиди, які ви показали, це, очевидно, одне з найпростіших, або, або ковпачки, які до старлінків, які ви показали, це одне із найпростіших.
Так.
А що найскладніше? Це що, якісь елементи, деталі, запасні частини, що це?
Ну, дивіться, наприклад, щоб ця штука полетіла вниз, треба щось, що буде кріпити її до дрона і в потрібний момент відпускати. Це є системи скиду. Там є, там є сервомотори, інші деталі, тобто не тільки друковані, а те, що ще потрібно зібрати, спаяти, щоб воно там робило, робило свою роботу. І ще дуже важливо, ми не лише друкуємо напряму для Збройних сил. Наприклад, є люди, які щось виробляють для Збройних сил, збирають повербанки, наприклад. Їм потрібні корпуси для цих повербанків. Вони приходять до нас, кажуть, допоможіть нам з корпусами. Ми їх друкуємо, вони збирають і відправляють в Збройні, в Збройні сили. Тобто ми не лише напряму це робимо, а ми ще й допомагаємо виробникам, щоб вони займалися виробництвом, а не менеджили ці замовлення. Тобто автоматизація, яку ми зробили, вона знімає е, дуже багато рутинної роботи з виробників.
Добре, де ви, де тоді брати, ну, власне, де купити цей три де принтер, це вже це така справа, можна загуглити і знайти. А де ви купляєте сировину для три де принтерів? Хто взагалі забезпечує сировиною до цього всього?
Дивіться, половина наших друкарів друкують за власний кошт. Вони самі купують цей пластик. А інша половина, ми збираємо донати і у виробників зі знижками купуємо пластик, вони відправляють друкарям.
Е, насправді можна зайти на друкармію, зареєструватись як друкар, там є розділ «Школа», в якому вся інформація є. Який принтер, як обрати, як встановити, як почати друкувати, де взяти пластик. Вичерпна інформація. Будь-хто може це, з цим впоратися.
Ну, зрозуміло, от е, хтось купив принтер, встановив в себе там вдома, в гаражі, неважливо, купив обладнання, е, купив сам пластик, <clears throat> взяв цю програму, долучився, під'єднався до комп'ютера, почав друкувати. Потім, в який спосіб це все е, розподіляється, от, умовно кажучи, е, як це все доставляється, куди, хто як відправляє, логістика процесу, яка в зворотньому напрямку?
Дивіться, разом із технічним е, завданням на друк, е, друкар отримує інформацію, куди потрібно відправляти. Зазвичай це або куратор цього виробу, якщо треба його ще доробляти, або це відправляється напряму на передову до хлопців, бо вони це очікують.
Ви сказали, що один виріб там коштує сім гривень, здається, чи сімдесят копійок. Це означає, що хто...
Ну, це ковпачки, вони дешеві, там вага невеличка, тому він дешевий.
Ну, я розумію, але ж е, ви ж не можете покрити потреби всіх Збройних сил в безкоштовних цих товарах і фактично товар, це є товаром. Це означає, що хтось це робить за гроші, хтось це продає.
Так, це дійсно велика проблема. Наприклад, цю штуку, цю платформу стартову, яка рятує життя нашим пілотам, які не ризикують, коли стартують, виробити її коштує десь, ну, вісімдесят гривень. Це сам пластик і ще фурнітура, щоб це зібрати. Є люди, які намагаються заробити на наших військових, продаючи їм оце за шістсот гривень. Я вважаю, що це є мародерство. Тому за це платить, ви маю на увазі в друкармії, за матеріали, за виробництво, за, за все це е, платять люди, платять волонтери, платять цивіли, але це не у вигляді якоїсь зарплатні, або вони це не купують. Ні, я маю на увазі ресурси, той же пластик. Вони донатять, ми маємо пластик і ми це відправляємо. І я вважаю, що українське, українське, українське суспільство, воно здатне повністю забезпечити військових цими штуками, повністю. Хоча це величезна кількість, але, вибачте, ну Україна теж не Ліхтенштейн. Тому це не є проблема, і я наголошую на тому, що всі мають до цього долучитись, в першу чергу, тому що ніхто, крім нас, цього не зробить.
Євгена, ну якщо масштабувати це виробництво тільки силами одних українців, це можна до, ну, до безкінечності чекати. Можливо, все ж таки треба виробництво масштабувати в рамках Міністерства оборони, зокрема Укроборонпрому, як мінімум.
Я не знаю, не спілкуюсь з ними. Моя, моє завдання е, е, відреагувати на запит від військового і зробити так, щоб він щось там отримав.
що він замовляв.
В черговий раз переконуємося, що Україну врятують тільки українці, а не українські чиновники, які повинні були, власне, брати на себе відповідальність навіть за такий дріб'язок, який вкрай потрібен. Отже, Євген Вольнов був співзасновник друкармії. Панове, всі, хто має бажання, натхнення, доєднуйтеся, будь ласка, можна в такий спосіб допомогти нашим армійцям, можна допомогти скидами для тих е, наших авіапідрозділів, і не тільки підрозділів авіа, а хто має мавіки, хто займається, власне, цим от бомбардуванням російських окопів. Так що долучайтеся, будь ласка, шукайте друкармію в мережі, долучайтеся. Дуже помічна штука. Спасибі Євгену за цю ініціативу. Олександр Самойленко до нас